Вітаю! YouTube канал Коло Саду, 12 вересня, Чернігівщина, знову в ефірі. Показую стан великого виноградника на сьогодні. Зараз біля виноградного куща Квінт. Ось така чудова грона, дуже великі ягоди, вже майже достиглі. Смак в поєднанні шовковиці та агрусу. Можливо, більше шовковиця переважає, але ягода крупна, має одну кісточку, дуже така м'якоть соковита. Дійсно, для мене цей сорт, ну не сорт, виноград, чи це вже сорт, треба точніше це пояснювати. Сподобався. От його буду, може, навіть збільшувати кількість кущів. Також топчик. Це для мене Біле облако, біла хмара. Ну, основна назва була Біле облако. Так, що я скажу, дуже вразив. Спочатку він в червні нічого, там грони були малі, ну, зав'язувались маленькі, але наскільки великі і рихлі, відокремлені одна від одної ягоди. Ось така величезна, масивна, смачна, соковита, дійсно смак яблука. От виноград і яблуко, так це потрібен мати. Якщо хочете куштувати на винограді виноград зі смаком яблука, то це Біле облако чи біла хмара. Ось такі грона, рихлі, проріджувати не потрібно. Вони самі собі, ну, якби не заважають ягідки. Дуже класно. Зараз обійду з іншої сторони, ще покажу. Ось вони. Ну, оце для мене топ. Так, добре, що тут? По винограду буду підрізати сьогодні всі пагани. Ось поверхню проволоку. Ось, якщо пагін тут закінчується, ось сьогодні буду повністю все прибирати. Де-не-де є мілдью. Ну нічого, я робив захист, тому це мілдью вже нічим майже не нашкодить. Так, це також захисні сіточки купував. Потрібно купувати, це був найменший розмір, а ще потрібно найбільші розміри, бо найбільші не підходять на Біле облако. Так, відео затягую, зараз швиденько. Це козеріг. Козеріг також майже достиг. Подрібатив, але це перша сигнальна грона, вже такий солодкий-солодкий смак проявляється. Ось такі грона, щось порипалось, щось підсохло. Ну, все нормально, добре. Також потрібно підрізати пагони. Визрівання лози потрошку йде, ще не обробляв. Потрібно було б вже робити обробку монофосфат калію по листу вносити.
Доберуся, бо займався картоплею. Так, це візитер. Дуже солодка, продовгуваста ягідка. Вже достиглий, смачний. Такий ось навіть одна відпала ягідка. Зараз. Хрустить, смакує неймовірно. І маленька рожовиста кісточка. Смакота. Візитер також заслуговує уваги. Для мене це, ну, враження цього сезону. Візитер топ. Це пам'яті вчителя. Вже зняв весь врожай, він достиг найшвидше. Одразу зняли, одразу з'їли. Вон там попадало гронки. Так. Ландиш конвалія. Що вона показує? Де-не-де. Це той пагін, який засох. Деякі також попідсохали, де-не-де гронка в'януть, де-не-де достигають, але смак такий дивний у нього. Якщо це дійсно ландиш конвалія, можливо, це все-таки щось схоже ближче до Аркадії. Ну нічого, поки що спостерігаю. Так, це мала б бути кадрянка, але це точно вже не кадрянка. Це, напевно, дубовський рожевий. Мені писали раніше в коментарях. Ось така форма ягідки. Зараз проти сонця поверну. Більш за все, що це дубовський рожевий. Ось такі великі масивні грона. Якщо я не помиляюся, підтвердіть, будь ласка, що це дійсно виноград дубовський рожевий. Так, це має бути Мілана. Але наскільки це схоже щось на Мілану, мало ймовірно. Ягода достигла, а де-не-де не вистигає. От просто ніби зупинилася. Тобто от набрала свою форму і починає ось в'янути, осипатися. Ну, не набирає цукор, тому буду зрізати, прибирати, тому що вже нема часу куди тягнути. Буду залишати тільки стиглі і буду, ну, ще день-два повисять і буду прибирати. Так. Академік. Академік. Не знаю, наскільки це академік, щось не схоже, схоже знов, що це дубовський рожевий. Тому, можливо, це вже повтор буде виноградного куща. Так. Переображення. Переображення, ну, більш за все, що це воно і є. Переображення дуже схоже, ягідка солодка, шкірка їстівна, такий насичено рожевий колір. Але ж, що з листям, оце таке десь із середини, чи навіть з початку серпня пішло. Це якась незрозуміла штука на листочку, що коронки, краї листочків отак от підсихають. Це точно не весна, воно почалося ще влітку. Це Велес. Велес 100% це Велес. Я його вже обірвав, смакував, залишив одну грону.
Ну, нічого. Напевно, все-таки потрібно набрати сили кущу, щоб був гарний смачний врожай. Бо в цьому сезоні було дуже слабко. Так, це красень. Був заявлений як красень, але точно не красень. Це знову таки дубовський рожевий. Більш за все, бо по смаку всі ці три сорти дуже-дуже схожі. Тобто це вже <laughs> маю три штуки дубовського рожевого. Так, це мав би бути століття, але щось не схоже на століття, тому що це мав би бути кішмиш безкісточковий, але був там такий самий кущ, мені здається, вони повторюються. Мілана. Оце Мілана і оцей кущ, напевно, вони однакові. Якщо це дійсно Мілана. Ось, достигає, де-не-де не достигає, просто підсохає. Чому так, не знаю. Так, це був кішмиш променистий, але це не кішмиш променистий. Це те ж саме переображення, більш за все. Ось такі ягоди, рожеві. Ну, солодкий і смачний, але буду, напевно, його перещеплювати на щось інше. Ну, на якийсь кішмиш безкісточковий. Розглядаю Хеллоуін. Так, це також переображення. Це 100% переображення. Воно й було заявлено як переображення. Ось така ягідка. Ось вони нічим не відрізняються від попереднього. Тобто маю вже як мінімум 2 чи 3 куща переображення. Так, це Юпітер. Я не знаю, Юпітер це не Юпітер, але тут є кісточка. Ягода зовсім не смачна, не знаю, що не так. Так само на листі оце якесь оце почервоніння, підсохання. Це на перещеплення кущ, або взагалі буду його прибирати, бо не знаю що. Ось який він сам по собі великий. А отакі грона і без смаку взагалі не знаю що. Було заявлено як Юпітер. О! А оце топчики пішли. Був заявлений як первозванний, але ягода крупна, велика, смачна. Ну, сік в неї дуже смачний, соковитий. Мені здається, що це Ілларія, тому що ось переходжу до Ілларії. Вони дуже схожі. Ось, показую, на долоні не вміщається. Тут близько 2 кілограмів. Але дійсно смак відрізняється. Тому ці виноградні кущі залишаю. На наступний рік буду дивитися, що вони покажуть. Це Нельсон. Нельсон, якщо це дійсно Нельсон, і хто його вирощує, ну, смак одеколону. Або він дійсно не розкрився ще в цьому сезоні, але, ну, відчуття таке, ніби <laughs> скуштував одеколон. Поки що буду дивитися, може буду перещеплювати. Так, це був заявлений як Еверест, Еверест. Але більш за все, що це геліодор. В коментарях вже мені підказували, що це геліодор більш за все. Не цимус, а геліодор. Все, розібрався. Потім показую, що молоді кущики пішли в ріст, добре виросли. Буду робити обрізку осінню на 3-5 бруньок. На винограднику давно не був, бо займався картоплею. Докладу сюди трішки часу, наведу порядок. І що ж, ще буду смакувати ягодою і підготовувати кущі до зимівлі, а саме робити обробку. Буду пробувати не монофосфат калію, а келік калію, тому що є така інформація, що саме монофосфат випалює саму бруньку. Ось оця брунячка, і її оцю шкодити, потрібно вберегти, щоб з неї пішла на наступний сезон гарний пагін. Всім смачного, гарного врожаю. Чим зміг, поділився, показав. Це мій перший серйозний врожай винограду. Я задоволений. Класно, відкрив для себе чудові смакові сорти винограду, сорти чи гібридні форми. Ну ось, які я виділю. Це Візитер, дуже класна смачна ягідка. Також Козеріг на перспективу на наступний сезон буду. Ось Квінт. Квінт для мене це топ. І біла хмара, біле облако. Величезні масивні грона. Тому всім смачного, гарного настрою. Дякую за перегляд. До нових відео.